Страшні казки завжди були цікавішими, ніж казки про принців на білому коні чи молодиць, яких обслуговує персонал з семи гномів. До сьогодні багато людей мають хибну думку щодо казок, мовляв, створені вони лише для дітей. З літературознавства ми знаємо, що таке твердження далеке від істини. Сьогодні ж у нас є можливість не тільки читати такі казки, але й насолоджуватись ними без жодного речення. Мандрівка до чудернацького світу розпочалась і прямуємо ми до глибин маленьких жахів. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Little Nightmares з'явилась з-під пера шведської студії Tarsier Studios у дві тисячі сімнадцятому році. Це два і п'ять де платформер, який переносить нас до чудернацького і страхітливого світу в ролі маленької дівчинки в жовтому дощовику. Хто ми і як сюди потрапили? Невідомо. Невідомо так само, чи сонце, чи якась інша реальність. Гра породжує більше загадок, ніж відповідей, а також протягом всього проходження не каже ані слова. В грі є примарний сюжет, от тільки він настільки невловимий, що пазл доводиться складати власноруч. Плутанини додає приквел під назвою A Little Nightmares два, який вийшов у двадцять першому році. Саме тоді ми писали на нього рецензію, тож якщо надалі вас зацікавить друга частина, залишимо посилання в описі цього відео. Найцікавіше те, що в Little Nightmares вам і не потрібно розуміти сюжет чи в нього вникати. Все, що вам треба, це вижити, адже всю гру ми будемо накивати п'ятами від зловісних противників, яким не можна нічого заподіяти. Встигли нагадати схожі платформери? Не варто, бо перед нами дійсно унікальна гра. Перше, що потрібно відзначити в Little Nightmares, це, звичайно ж, неймовірна атмосфера цієї гри. Вона сплетена з символізму дитинства, хорор-елементів, а також сюрреалізму, якого тут вдосталь. Гра намагається накопичити і поєднати безліч настроїв, кожен з яких оповитий легкими мелодіями з дитячих іграшок. Увійшовши в неї вперше, не потрібно довго вичікувати на подив. Художній стиль цієї гри не сплутаєш з жодною іншою. До того ж, нагромадження стилів грамотно розподілене між рівнями задля розширення її атмосфери і уникнення систематичних повторів. Кожен рівень в цій грі забезпечує нам різноманітність. Від житла довгорукого сліпого двірника, який порається з домашнім господарством, до великої кухні зі свиньми-коками. Щоб підсилити ефект самотності в цьому світі, автори гри створили головну героїню дуже маленького розміру. Це наступний вдалий крок, так як навіть просту кімнату в вашому будинку можна перетворити на величезну локацію, керуючись таким методом. A Little Nightmares створена на Unreal Engine чотири і відрізняється чудовою фізикою. Ми можемо взаємодіяти з великою кількістю предметів, та в переважній більшості їх будемо або кидати, щоб відвести увагу ворогів, або пересувати задля того, щоб дістатись до потрібного важеля чи проходу. Бойової системи в грі немає, потрібно постійно ховатись і грати перебіжками, хоч кожен рівень завжди закінчується екшеном зі стрімким переслідуванням.
Тут підходимо до не менш важливого. Перед нами доволі хардкорна гра, яка не пробачає зволікань. Діяти тут завжди потрібно швидко і продумано, так як всі погоні завжди закінчуються на кінчиках твоїх п'ят. Вже й подих монстра на спині відчуваєш і майже що не віриш в те, що проскочиш, але тут завжди велику роль відіграють декілька секунд, а це породжує інтригу. Кожен рівень в A Little Nightmares складається з безлічі ребусів, які ми будемо розгадувати і водночас не попадатись на очі противникам, чиї модельки просто не можуть не вражати. Загадки важкими назвати важко, але пошук ключа до розгадки завжди ускладнюють монстри, які постійно патрулюють околиці. Гра в хованки розпочинається, жаль лише, що на чотири або три години. A Little Nightmares – це шедевральна гра від початку й до кінця. Не менш, а навіть більш шедевральною є друга частина, яка не тільки накопичила попередній досвід, але й розбавила його новим, не менш цікавим. Якщо бажаєте огляд на A Little Nightmares два, пишіть комент під цим відео. Ну а тим часом підписуйтесь на наш канал і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину. Тут завжди можна купити крутий ігровий комп'ютер.